Російські війська напередодні двічі вдарили по енергетичних об'єктах Чернігівської області. Пошкодження зафіксовано в двох районах – Корюківському та Ніжинському. Без світла лишилися близько дев'яноста тисяч абонентів. Через наслідки атак по всій Україні сьогодні застосовуються графіки обмеження потужності для промислових споживачів. І раніше в Укренерго заявляли, що аварійні відключення електроенергії можуть тривати орієнтовно по двадцять третє жовтня. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, давайте пояснимо суть атак російських нашим глядачам, що якщо в двадцять другому році, коли ми переживали блекаут, вони гатили скрізь по Україні, то зараз вони конкретно вибивають повністю енергетику окремих областей. Тобто те, що відбувається на Чернігівщині, коли ми чуємо, запроваджуються аварійні відключення, окрім Чернігівщини, поясніть, будь ласка, чому? І Чернігівщину вони продовжують довбати, так само, як і Сумщину. Тобто вони повністю намагаються знеструмити по всіх показниках конкретні області. Це вже не вся Україна. Знеструмимо одну, я так розумію, діють росіяни, підемо до іншої області.
Добрий ранок. Так, на жаль, Росія змінила тактику по порівняно з двадцять другим роком і, ну, випалюють, по суті, все, що можна випалити ракетами і дронами, вони випалюють в, да, в тому чи іншому регіоні.
Випалюють, так.
Якщо раніше вони там били виключно по трансформаторам великої потужності або по самій генерації, і тих сто ракет, які вони направляли на наші всі об'єкти, ну, вони не досягали тих цілей, які вони перед собою ставили. Зараз же ж, коли вони випалюють фактично той чи інший регіон, дуже складно енергетикам відновити електропостачання там на тій самій Чернігівщині, тому що на підстанціях Укренерго і так само всю генерацію, ну, вони фактично знищують під, під нуль. А чому графіки по всій країні? Тому що, окрім цього, остання велика російська атака, ну, вона завдала нам достатньо багато клопоту, тому що вони били і, окрім того, що ми всі звернули увагу там на місто Київ по теплоелектростанціям, але вони били і по всьому каскаду гідроелектростанцій, які у нас є. На щастя, ми, ну, витримали цей удар, але це не означає, що гідроелектростанції в той же, в той же день почали, знову ж таки, свою роботу, від, ну, продовжили свою роботу. Тому що потрібен все рівно якийсь певний час для того, аби усунути наслідки цих атак. Але я скажу, що гідроенергетики достатньо добре підготувалися, і той захист, який збудований був гідроенергетиками, і антидронові захисні споруди, і бронне залізо, яке вони використали, у тому числі для захисту критично важливих вузлів, дало можливість гідроенергетикам втримати цей такий складний удар. До прикладу, якщо тільки взяти Канівську гідроелектростанцію, шістнадцять шахедів влучило по Канівській гідроелектростанції. І попри це, Канівська гідроелектростанція, ну, залишилась в робочому стані. Єдине, що там потрібен був певний час для того, аби відновити її роботу. Але все рівно результат на, на обличчя. Що стосується дійсно тих регіонів Чернігівщини і Сумщини, Дуже складно захистити сьогодні фізично весь регіон від російських атак, тому що кількість шахедів, яка летить по Чернігівщині, по Сумщині, вона шалена. І вони полюють не лише на енергетиків, вони полюють, вичисляють, де знаходиться протиповітряні оборони, і в першу чергу атакують спочатку їх, і потім атакують уже енергетичні об'єкти. Тому сьогодні під ризиком не лише залізо енергетиків, а сьогодні і самі енергетики, і наші збройні сили, які стоять і захищають енергетику.
Ще хотіла вас запитати, також дякую за цю інформацію по енергетиці, і необхідно також говорити про зміну наших звичок, про що говорять представники всіх енергетичних компаній, і «Нафтогазу», і «Укренерго». Якщо можете не вмикати, не настільки замерзли, обігрівати прилади, які вас зігрівають, будь ласка, носіть по кілька шарів одягу. Це ніби така дрібниця, але звички треба міняти. Тепер про бюджет. Безпосередньо обговорюємо багато правок, але ви б бюджет цей на загал е, назвали як? Що безпосередньо вас бентежить, знову таки, як людину, яка відповідає за енергетичний сектор? До чого, о, з чим ви будете виступати, які правки ви вносили?
На жаль, на жаль, в цьому бюджеті немає додаткових якихось коштів, які передбачені на або відновлення критичної інфраструктури енергетичної, або так само немає коштів, передбачених на енергоефективні заходи, які потрібно проводити, бо для того, аби ми менше споживали електричної енергії, тепла або спалювали газ, нам потрібно проводити все ж таки енергоефективні заходи. На це все потрібно великі ресурси. Їх, на жаль, в бюджеті немає, але я і, і як я, так само і інші колеги добре розуміють, що бюджет у нас дефіцитний, притом значно дефіцитний, і ми будемо просити кошти у партнерів для того, аби його пройти.
Дякую, пане Сергію.
Цей бюджет, я б сказав би, він частково соціальний, тому що багато направлено і на внутрішньо переміщених осіб, і на наших військових, ну і, звісно, і на реабілітацію військових. Тому ми маємо бути свідомими і розуміти сьогоднішню ситуацію в країні і розуміти, що, маючи ті гроші, можемо на них лише розраховувати.
Дякую, пане Сергію. Я хочу нагадати, що Верховна Рада цього тижня має розглянути проєкт бюджету на двадцять шостий рік в першому читанні.
Дякую вам.
Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.